Доброго дня. Рада вітати вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом наступних тридцяти хвилин говоритимемо про важливе. Огорожу біля будівлі адміністрації президента мають демонтувати. Таке доручення сьогодні було оприлюднене на президентському веб-ресурсі. Таким чином буде забезпечений вільний прохід громадян вулицею Банковою. Щодо політичних новин, то на цьому пункті пропоную зупинитися, а ось щодо права громадян споживати і товари, і, зокрема, державні послуги, навпаки, поставити три крапки і продовжити розмову із нашими гостями. Тим більше, що привід є. Саме завтра, п'ятнадцятого березня, відзначається Всесвітній день захисту прав споживача. І ми говоримо про те, як захистити і відстояти свої споживацькі права в самому широкому сенсі, як мотивувати виробника товарів або послуг орієнтуватися на нас, хто платить за це гроші, а також про питання культури виробництва і культури споживацтва. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Петро Калита, президент Української асоціації якості, Олександр Ладигін, голова Ради Всеукраїнської громадської організації «Якість життя» та Ігор Остапчук, експерт аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу. Шановні панове, рада вас вітати в нашій студії. Дякую за те, що знайшли в такий непростий час час для нашої ось такої споживацької розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Панове, ну ось приємна новина щодо руйнування паркану на вулиці Банковій біля адміністрації президента. Хочеться сподіватися також на те, що паркани на інших центральних вулицях столиці у вигляді барикад, можливо, також скоро зникнуть, адже, адже можливо, це і є якість життя, пане Ладигін.
Ой, я думаю, це дуже складне питання для того, щоб мати однозначну відповідь на нього, тому що сьогодні барикади – це не тільки якась функція перегороджувальна або навіть оборонна, це і функція пам'яті, це і функція якась там, як ми з колегами говорили, і музейна якась функція, і функція навіть, якщо хочете, туристична, мабуть, і все таке інше. Тому тут не так все просто, що, але звично, звичайно, треба підходити до цього якось виважено. І, мабуть, навіть якщо це і нагадувальна, і музейна, і туристична, і ще якась функція, і, і, і патріотичне виховання навіть, якщо, то все рівно треба якось з'ясовувати таким чином, щоб і рух був правильний в центрі міста, і Власне, барикади лишалися. Що стосується парканів, то парканів у нас забагато, це звичайно. Ну, це наслідок ще радянських часів. Тоді було дуже модно багато органів державної влади під паркани забирати. До речі, колись у столиці Австрії Вени я був, це ще був Радянський Союз, тоді за парканом було тільки одне посольство, це Радянського Союзу. Всі інші це були просто будівлі. Тому це наслідок того часу і, звичайно, такі паркани, як навколо там Верховної Ради, як навколо там адміністрації президента та і інших там державних установ, ну, звичайно, не зовсім зрозуміло, що вони там роблять.
Давайте перейдемо все ж таки до завтрашнього дня. А що для вас, як для спеціалістів, власне, з питань якості, означає п'ятнадцяте березня, Всесвітній день захисту прав споживачів? Для вас це, ну, свято чи навпаки привід нагадати, що в Україні зовсім не все гаразд з цим питанням?
Ну, я...
Давайте, може, надамо слово пану, пану Калиті.
Да, да, щось я тут солірую зовсім.
Ну, я вважаю, вважаю, що п'ятнадцяте березня – це день, всесвітній день для того, щоб привернути увагу. Увагу і урядів, і людей до того, що треба поважати споживачів, бо всі є, є споживачами. І наше завдання в цей день подумати, яким чином і що треба зробити для того, щоб задовольняти потреби споживачів. Бо коли ми говоримо про якість життя, то для мене, якщо найінтегральніше, це відповідність того, що, про, що пропонують, тому що очікують люди. Але сьогодні, на жаль, у нас є дуже багато проблем. І якщо говорити про захист лише як про захист, то в мене, ну, така, така є недовіра до цього. Бо я вже сорок років займаюся проблемами якості. І в державних був структурах, і в недержавних. Але що я можу сказати? Коли там в сімдесятих роках я займався якістю, в тому числі в системі держстандарту, то тоді десь сорок-п'ятдесят відсотків від перевіреної продукції в Україні не відповідала вимогам. А потім почали боротися за якість, почали захищати. І чим більше захищають, тим більше стає цей відсоток.
Тим більше. Угу.
Розумієте? І сьогодні, коли створена армія, величезна армія тих, хто захищає, на споживчому ринку краще не стало, а стало тільки гірше. Тому я вже давно говорю, багато-багато років вже говорю, що необхідно займатися, підійти з іншого боку. Безумовно, що має бути відповідальність за небезпечну продукцію, за послуги і таке інше. Але головне – це зрозуміти, де головна ланка, за яку треба потягнути, витягнути всі проблеми. А це досконалість наших організацій. Наша організація На жаль, вони дуже недосконалі, більшість їх недосконалі. Я наведу декілька цифр. Мої колеги в Росії провели дослідження, то, а в нас так само, може трошки гірше навіть, то за їх е, твердженнями, е, в масі виробники російські по відношенню до світових лідерів мають продуктивність нижче до десяти разів, в рази вища собівартість і дефектність вище до тисячі разів, бо там працюють на рівні шість сігма, це три-чотири відхилення на мільйон. А в нас відсотки і більше йде. Тому, перш за все, треба подивитись на цю проблему. Ну, там є проблема і різні складові проблеми цієї. Перше, це самі споживачі, наскільки в них культура є споживацька, яка, як вони можуть реагувати. Але треба не забувати, що споживачі, то, як правило, то виробники, вони самі виробники. І те, що твориться на ринку, то вони самі роблять. То якщо подивитися на, на, на постачальників, тут є дві частини. Одна – це нелегальна продукція. І там не, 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 невідомо, хто є виробник.
От ви кажете про те, що треба виявити слабку ланку. Так де вона?
Головну ланку, головну.
Вона в середовищі споживачів, в середовищі виробників чи в середовищі контролюючих все ж таки органів?
Вона, вона в середовищі всіх. Це загальна культура нашого суспільства, це загальна культура наших людей. Є культура споживацька, а є культура виробництва.
І та, і та на низькому, на низькому рівні.
Давайте я так систематизую. На жаль, ми сьогодні це вже констатували на великому зібранні у торгово-економічному університеті, де були представники і державної влади, і бізнесу, і споживацької спільноти. Е, і проблема одна, яку виявив навіть цей круглий стіл, який вже проводяться там не один десяток років. Е, проблема одна. У нас нема цього трикутника єдиного, як геометрична фігура, де е, один кут – це споживачі, один кут – це держава і один кут – це бізнес. У нас це різні кути, які намальовані на папірці, і це зовсім не єдиний трикутник.
І вони не поєднані просто між собою.
Ніхто один одного не бачить. Насамперед, сьогодні ми бачили і розмову, наприклад, бізнесу з державою в особі Міністерства економіки. Вони абсолютно один одного не розуміють, у них тільки претензії один до одного. Ми, представники споживацької спільноти, День споживачів, начебто така ситуація, що треба там поговорити, там вони в своєму діалозі взагалі не дуже там бачать, що це взагалі на предмет споживачів. Тобто ніхто один одного не бачить. Нема ефективності, абсолютно нема. Там нульова ефективність, я повністю погоджуюсь з цією функцією, як споживацький контроль, якщо її велику брати. На, ці, на цьому полі сьогодні в державі, ну скільки у нас, ну Прямо тільки займаються шість-сім державних різних організацій.
Про функцію державного контролю ми ще поговоримо.
І
Зараз я вибачаюся, візьмемо дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Вот скажите, пожалуйста, как простой потребитель может вообще э, следить за качеством, отследить качество покупаемой продукции? Ну, например, продуктов. У него нет для этого никаких инструментов, ни лабораторий, ничего. Он просто покупает то, что ему дают. Это во-первых. Поэтому, на мой взгляд, должны все-таки быть органы, которые следят за качеством продукции. И еще вопрос. Вот если, допустим, даже органы обнаруживают там, ну, какие-то расхождения, обнаруживают там плохое качество, какое, э, как они могут наказать, допустим, того, кто э, производит такую продукцию? Есть какие-то механизмы для этого в стране?
ну, этих механизмов, ой, довольно приличное количество.
Яке у нас покарання, так, ступінь відповідальності?
У нас, кстати, не такой плохой закон по защите прав потребителей, не такой закон э, плохой э, о качестве и безопасности пищевых продуктов, и не такой плохой закон о безопасности продуктов э, непищевых. И еще целый блок законодательства. Проблема же не в законах и не в процедурах, которые выписаны. Проблема в том, как они применяются и кем, и с какой целью. Даже самый хороший закон можно применять таким образом, что от этого будет плохо только всем. И потребителям, и бизнесу.
Що демонструє українська практика?
Что касается, есть ли конкретные санкции, конечно, есть конкретные санкции, они довольно крупные, они могут налагаться кем угодно, и Держспоживинспекцией, и ветеринарной службой, и санитарной службой, и пожарниками. Ну, это всем известно, я ничего нового не скажу. Вопрос в том, опять же, как они применяются. Что касается, как простому потребителю узнать, это очень просто. Просто нужно интересоваться, и все. Вот, вот здесь я абсолютно соглашусь, должна быть ответственность и потребителя самого тоже. Пассивный потребитель, который ничего не делает для сбора информации, который ничем не интересуется и рассчитывает на то, что какие-то хорошие цари, там, дяди, эксперты, командиры какие-то придут и его спасут вдруг.
Та давайте на конкретних прикладах. Тобто е, е, практика, практика і теорія – це різні речі.
Давайте какой.
Наприклад, якщо, е, якщо якийсь, ну, припустимо, магазин виставляє, продуктовий, я маю на увазі, виставляє товар з вже вичерпаним терміном придатності, яке покарання такому магазину світить? По закону.
Согласно закону о защите прав потребителей, это, ну, во-первых, это уже не только законодательство о защите прав потребителей.
Ну, це, це найпростіший просто випадок.
Это еще и санитарное законодательство, они могут попасть и под санкции Санитарно-эпидемиологической службы, там свои штрафы есть.
Угу.
Закон о защите прав потребителей, десятикратный размер стоимости товара, снятие товара и так далее, и так далее, и так далее. То есть даже на один этот простой способ можно набрать вот такой вот список.
Це теорія, а практика? Скільки у нас магазинів, за що відповіли, ну, наприклад, у Києві?
А практика, а практика дуже багато, на жаль.
Ви відстежуєте ситуацію, ви збираєте ці дані?
І я вам скажу, що за останні півтора року кількість випадків, якщо до цього була деяка тенденція по зменшенню цього, то зараз останні півтора-два роки, року тенденція до збільшення цих випадків, на жаль.
Тобто, тобто ми можемо говорити про покращення ситуації в області, в області контролю, я маю на увазі.
Погіршення, погіршення. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні,
А, ні?
Розумієте, в чому справа?
ні.
Що чим більше ми контролюємо, я вже казав це на початку, тим гірше стає.
Угу.
І контролем не вирішується проблема одним контролем. Бо завжди на будь-який контроль є свій, свій якась своя відповідь і таке інше. І ті, що контролюють, вони, вони самі люди, такі, як і інші. Те, що в тому трикутнику, про, про який говорив мій, мій колега, загальне – це те, що в нас низька культура взагалі. Ми сімдесят років жили в зазеркалі, у тотальному дефіциті. І це передано через гени до наступних поколінь. А сьогодні йде розбазарювання і таке інше, корупція. Ота. І в таких, таких умовах, скільки б ви не контролювали, і хто б не контролював, нічого не поліпшиться. Треба зміну, треба бачити ото, ото головну ланку.
Тим не менш, ряду...
Треба зробити таким чином, щоб наші виробники, а споживачі, які задають питання, вони самі є здебільшого виробниками, і вони самі таке саме постачають на ринок. Але це не тільки тому, що такі люди не хочуть робити, а тому, що в нас нема тих умов, ми, ми не вміємо це робити.
Загальна ситуація така.
Я вам розкажу про...
Тим не менш, ну, припустимо, припустимо, що є споживач, пересічний споживач, який має високий рівень власної, власної культури. Так, припустимо, він платить за це, за, за всіх інших, так, хто не має такого рівня, гроші. Ось питання ціноутворення, до речі, воно так дуже гостро також стоїть. Тобто за неякісну продукцію ми переплачуємо гроші. Пане Остапчук, ви, до речі, там з неприємною досить новиною у нас, у нас іде подорожчання сільськогосподарської продукції, наскільки я розумію. Що, що, що відбулося на ринку, від чого це, на яку групу товарів ви це, ну, встигли або спостерігаєте, і від чого це, від чого це сталося?
А, ну, насправді, якщо ми говоримо загально про сільськогосподарські товари, а, такого більш широкого вжитку, а, то першою групою, яка найбільше подорожчала, тут можна віднести все-таки овочі. А відносно минулого року а, найбільше подорожчання зазнала цибуля і зазнала картопля. Я думаю, кожен фактично споживач в цьому переконався. А в цих двох овочів фактично подорожчання йшло на сто п'ятдесят — двісті відсотків порівняно з минулим роком. А, хоча, а, якщо ми візьмемо от порівнювати порівняємо ціну минулого, позаминулого років, та, яка була сформована на кінцевий вже продукт, вона є малою, оскільки вона не покривала витрат виробників на виготовлення цієї продукції. Крім того, от, наприклад, дев'яносто сім відсотків картоплі в середньому виробляється домогосподарствами населення. Тобто вона проходить ще ряд посередників до того, що, для того, щоб дійти до кінцевого споживача, наприклад, в міста. І е, вона додає вартості, але тим не менше, от сам виробник, він не, не отримує того ефекту, він не, не покриває свої витрати на виробництво. А ціна цього року, вона вже дає можливості краще себе вільніше відчути виробникам, отримати стимул до нарощування певного виробництва. А тут для виробників є плюс. Споживачі, звичайно, вони не можуть платити таку ціну, тому
Споживачі завжди чомусь у мінусі, ви розумієте? Тобто це, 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 це можна назвати взагалі банальною спекуляцією.
не... Спекуляцію це назвати не можна, оскільки все-таки картоплі в нас вирощено в цьому році, якщо в загальному плані багато, там більше двадцяти мільйонів тонн, але тим не менше якості вона поганої. При споживанні близько шість мільйонів тонн в загальному рік ми не можемо добрати оці от шість мільйонів товарної споживацької якості для того, щоб вона пішла людям.
І ми говоримо про все ж таки невідповідність ціни та якості. Як взагалі вирішити цю проблему? Якщо порівняти ситуацію, яка є в Україні, ну, припустимо, там, з країнами Європейського Союзу або зі Сполученими Штатами Америки, там так само?
Я вам говорив про культуру. Є культура ділова. І є вона узагальнена по світу. І Українська асоціація якості вже більше п'ятнадцяти років, вивчивши цю культуру, почала провадити її у наших підприємствах України і інших країн. І ті підприємства починають зростати. Зменшується собівартість, збільшується продуктивність, збільшується, підвищується якість. Це конкурентоспроможні підприємства стають, це соціально відповідальні стають, бо концепції ті світові, вони, вони соціально відповідальні. Ці підприємства отримують гроші більше, вони платять інші гроші своїм робітникам, які виходять на ринок вже, на, на, на вулицю, виходять платоспроможними споживачами, і вони вже можуть ставити вимоги відповідні і купувати більше.
Пане Калита, якщо, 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 якщо вас
І це треба розуміти.
Я,
послухати, я, я розумію, про що ви говорите, але, але в даному випадку сподіватися треба лише там на, на зміну поколінь, умовно кажучи, там на найближчі там, двісті або триста років. Є ж якийсь механізм, який зможе ситуацію стабілізувати або наблизити до культурного рівня.
Я... Це, це дуже чудове питання. Це те, чим я особисто займаюся останні роки. Держ... В нас вже багато є пілотних проєктів, які показали свою ефективність, дуже високу ефективність. Можна змінити в країну за два, три, п'ять років, можна змінити взагалі і зробити інше.
О, як саме це можна?
Але Що для цього потрібно? Ми намагаємося це зробити. Це влада має зрозуміти, що в країні має бути введена формула. Чим досконаліша організація, тим комфортніше і в державі. І в нас вже є дуже багато досвіду, найкращого світового досвіду, конкретно, який впроваджують поступово організації і дуже швидко піднімаються. І якщо зробити так, щоб клімат був у нас не зима, а весна, щоб було тепло, щоб хотіли тягнутися, як, як весною тягнуться всі, кожна травинка тягнеться до сонця, щоб там тепліше, комфортніше. Якщо захотять підніматися компанії, організації, якщо вони захотять, перш за все, тоді вони почнуть вчитися, а що є для того, щоб стати іншими, а який є досвід світовий кращий, він в Україні є.
Ось про це ми поговоримо після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки до нас доєднався сьогодні у центрі нашої уваги Всесвітній день захисту прав споживача як привід поговорити про те, як відстояти свої споживацькі права, як мотивувати виробника товарів або послуг орієнтуватися на їх покупців, а також про питання культури виробництва і культури споживацтва і споживання. Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатимуть Петро Калита, президент Української асоціації якості, Олександр Гладигін, голова Ради Всеукраїнської громадської організації «Якість життя» та Ігор Остапчук, експерт аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу. Пане Калита, ви обіцяли в двох словах, так, щоб всім все було зрозуміло, розповісти про те, як за п'ять-сім років, це ваші слова, змінити країну і все ж таки налагодити ось той зв'язок в тому трикутнику, трикутнику, про який ми зараз говоримо, між державою, виробником, споживачем.
Да. Що добре. В світі накопичено величезний досвід, як бути відповідними, досконалими, соціально відповідальними, ну, досконалими. Є такий досвід в Україні, є фахівці, які користуються зараз попитом в інших країнах. Що треба сьогодні? Держава має прийняти відповідні закони. Чим компанія вища, а є шкала тисячу балів, які будь-яку організацію можна е, визначити, де вона знаходиться. І кожен раз, що, як це робиться? Є моделі досконалості, їх сім в світі. Є європейська модель досконалості, яка всебічно описує будь-яку організацію, маленьку, велику, державну, приватну, таке інше. Є е, за тридцять два підкритеріями оцінюється будь-яка організація. Потім визначається, де вона за тридцять два підкритеріями і в цілому знаходиться. Визначаються сильні і слабкі сторони. Слабкі сторони – це, це е, галузі для досконалості, для вдосконалення. Потім досвід, кращі практики, які застосовують інші кращі компанії світу.
Розробляється програма, враховуючи стан даної організації і побажання.
Якщо підприємство не відповідає ось цій шкалі, про яку ви говорите, воно за- закривається, ні?
Нічого, ні, ні, воно не закривається, це його справа, це добровільно все має бути. Підніматися культура може тільки добровільно. І через, через те примус нічого не працює, примус завжди уйдуть. Так от держава має зробити так, щоб було вигідно підніматися вище. Бо коли ти стаєш дійсно справді, коли ти навчаєшся, навчаєш людей тому, що є краще у світі, і починаєш застосовувати у себе, а обладнання воно не дає ще конкурентоспроможності. Може з найкращим обладнанням вкласти в нього гроші і стати банкротом. То коли підприємство бачить, що в нього стає краще, і йому більше платять, працюють, це задовольняються виробники, персонал, задовольняються споживачі, задовольняється громада, то соціально відповідальний все такий критерій.
Тобто ви, тобто ви за метод за
То компанія починає краще себе почувати. Вона готова платити в бюджет більше е, податки. У нас же є такі компанії, конкретно, конкретно в Україні, просто я зараз про них не буду говорити, тим, тим паче, що ви скажете.
відсотків два-п'ять, можливо.
І дуже мало, дуже мало, але є такі компанії. І коли захотять, побачать, що, що йому більш комфортно бути вище, не ховатися під столом, куди його загнали, то він буде сплачувати і податки, він буде все робити. Але люди в нього будуть задоволені, і вони отримують більше грошей, вони виходять на ринок, вони знають, вони мають повагу до себе і вони можуть купити, що потрібно.
Я думаю, що, що у вас доволі оптимістичний прогноз щодо того, що все це можна зробити за п'ять років і що лише, лише методом пряника.
Іншого, іншого, іншого нема.
Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Я не кажу методом лише.
Алло.
Так, слухаємо вас.
Вы знаете, я вот слушаю вашу передачу очень внимательно. Вот тот оппонент, который говорит по поводу культуры, <clears throat> мне кажется, что вся культура решилась бы очень просто. Я хочу получить от продавца чек, а этот чек является как раз вот этим документом наших отношений. И потом я могу предъявлять требования и к качеству, и к культуре обслуживания, и так далее.
Зрозуміло, але не, не, не зрозуміло, власне, в чому запитання, тому що, наскільки я знаю, чек у нас завжди, принаймні майже завжди видається.
Ну, я не, я, я, я не знаю, вопроса я действительно не услышал, но на самом-то деле все просто. Говорить нужно о чем? Говорить нужно о том, что, с одной стороны, да, мы должны получать то, за что мы платим деньги. Качество оно или некачественное, на самом деле это прежде всего понятие субъективное, оно во всем мире субъективное, потому что качество — это понятие субъективное.
Официальное государственное контролируемое понятие во всем мире – это безопасность. Безопасность продуктов, безопасность товаров, безопасность услуг.
Хоча б принаймні так. Угу.
Это европейская практика. Качество – это практика субъективная. Это прежде всего дело производителя, в крайнем случае дело общественных организаций, но, как, но никак не государство. Это во-первых. Во-вторых, что касается...
Якщо продукція або послуга все ж таки є небезпечною або несе, несе якусь загрозу, то наш споживач, український споживач, куди він може звернутися і що отримати після звернення натомість?
Ну, прежде всего, он должен сделать одну простую вещь, чего у нас в большинстве случаев нету. Прежде всего, он должен хоть как-то среагировать, находясь там в магазине, там в химчистке, там в ресторане, там в магазине, где продаются овощи, фрукты. Что-нибудь он должен сделать. В том числе, кстати, и на цену он имеет право реагировать. У нас есть ценовые инспекции, они тоже там контролируют все эти истории. Есть предельные уровни. Ну, ценовую инспекцию, правда, разогнали, я понимаю, что вы хотите сказать. Да, у нас есть такое достижение за последний год. Ну, правда, центральный аппарат еще сохранился. Но, тем не менее,
А що залишилося для споживача?
ну, на местах ценовой инспекции уже нету. И она есть только еще, сколько там, семьдесят человек осталось в центральном аппарате. Ну, так, по всей стране их семьдесят человек осталось. Но это не важно. Вопрос в другом. Вопрос в том, что потребитель прежде всего должен научиться хоть на что-то реагировать. Вот по нашей такой оценке я ее
Добре, взяв він книгу скарг та пропозицій. Наскільки, наскільки він, він може бути впевнений в тому, що на його скаргу відреагують?
как минимум. Если это более или менее официальный магазин, нормальный, или там э, кафе, или ресторан, или предприятие, или где он там находится, то это высокая, очень высокая вероятность.
Які повноваження мають при цьому і важелі впливу, до речі, громадські організації, такі як ваша, такі як а, у Петра Яковича, такі як у пана Остапчука?
Ой, по закону, по закону, по закону что-то даже и можем по закону.
От ось що вони можуть?
То есть теоретически мы можем законодательно подавать предложения на предмет приостановки, например, производства, приостановки продаж.
Давайте без теорії, на практиці.
Мы можем подавать такие предложения на основании чего-то. В конкретном, там, по конкретному факту и так дальше.
Зрозуміло, практика, практика, практика.
Не реагируют. Нет, конечно, государственные органы на нас не реагируют. Это я могу сказать честно, положа руку на сердце, мы им не интересны. За восемь лет мы этому научились. Какая-то конкретная власть, непопулярную вещь сейчас скажу, к этому не имеет никакого отношения. Мы прошли все власти, ну, пока работает организация «Якість життя», никто на это не реагирует. Точно так же, как не реагируют на там, пожелания экспертов и нефтяного рынка, и агропромышленного рынка. Никто на это внимания не обращает. Как только дорвались до кормушки, дальше мы решаем свои вопросы. Проблема вся в том, что у нас государство не видит своего гражданина. Если уже совсем так говорить, ему он не интересен. Как только мы стали властью, мы стали пастухами, овцы нам не интересны.
І що робити?
Овцам надо становиться активнее, другого варианта нет.
Давайте з кожного по репліці, що, з приводу того, що робити.
Говорит, ов- овцам надо стать пастухами и гоня, погонять других овец. Так имеется?
Я не так сказал, нет, конечно.
Не, ну, в принципе, оно по-другому.
Хотя, в принципе, в вашем случае я бы согласился.
Оно же выходит так. Так вот, я еще раз утверждаю, что одних кон- усиление контроля это ничего не дает. Это только ухудшает. Надо над контролером еще поставить контролера. И даже те, кто общественные контролеры, над ними тоже.
А просто посилення відповідальності. Посилення відповідальності, підвищення штрафів.
Пос- Безумовно, що за, за нанесення шкоди, за, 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 за небезпечну продукцію чи послугу, треба відповідальність встановлювати як може більше. Я не маю нічого проти. Але головне, цим ви не вийдете з ситуації. Треба робити так, щоб захотіли робити краще.
Зрозуміло, прийняти Верховною Радою той закон, про який ви говорили.
Бо дуже...
На жаль, часу, часу не залишається.
Бо, бо, бо...
Пане Ладигін, що робити в двох словах?
Две вещи. Государство должно так или иначе в любом случае приводить в порядок систему контроля вообще потребительского, с одной стороны, с другой стороны, обязательно, это обязательная составляющая, сами граждане должны, конечно, становиться активнее.
Пане Остапчук, що робити, щоб не підвищувалася ціна на картоплю?
Ну, насправді споживач тут має мало впливу, оскільки тут диктує ціну все-таки виробник. А, але тут споживачі вже реагують тим, наскільки вони багато купують цієї продукції. Тобто в тринадцятому році, в кінці тринадцятого року, після виходу нового урожаю, ми скажемо, дійсно, споживачі почали купувати менше, оскільки в нас купівельна спроможність низька.
Ваш вплив – це дев'яносто відсотків чи десять відсотків?
А, в плані мій вплив.
Ну, вплив вас, аграріїв, на ціноутворення, на те, щоб споживачі ем, отримували те, що вони хочуть за, за, за ту ціну, по якій, власне, це можна продати.
На, на, насправді тут багато в чому навіть ми залежні від зовнішніх чинників.
Ще раз, десять відсотків чи дев'яносто відсотків ваш вплив?
По,
Чи п'ятдесят на п'ятдесят?
а, ну, скажімо так, відсотків, я думаю, сорок-п'ятдесят.
Зрозуміло. Я дякую.
Можна чотири строчки.
Все, на жаль, наш час вичерпаний. Дякую вам, шановні панове, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Київ ТВ крапка ком крапка ю а – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. До наступної зустрічі.